Вітаю глядачі нашого каналу Леонід Маркович Теплиці. Зараз ми в Козятині будемо встановлювати тепличку. Спочатку хотіли 3,5 на 14 метрів, але ми побачили, що тут не влазить. Будемо ставити 12 метрів. Зараз підготовчі роботи.
Привіт.
Привіт, привіт. Робимо торці. Повністю з полікарбонату 4 мм. Ось. Ось у нас в комплекті дуги на каркас, полікарбонат, торцеві частинки, Аліса і два майстри. Сьогоднішня теплиця у нас з двома боковими вікнами. Ось так вони виглядають.
От які у нас бувають, виникають труднощі. І ми їх долаємо на відмінно. Ну, самі розумієте, це час золотий.
Время – деньги.
Да.
Ох, який парубок, дивіться.
Да.
Ось ми вже зробили траншеї з обох сторін. Ось так. Тут у нас був бетон. Роздовбали його. От як бачите, яка купа. Купа сміття лежить.
Так.
Зараз будемо вирівнювати тепличку.
Ага. Буде? Давай далі. Все, так, все, давай, давай. О.
Ось як бачите, нашим майстрам всі проблеми під силу. Все вирішується.
А давай будемо.
Ось так збоку дивимося і коригуємо. Також за допомогою рівня все коригується. Ось так.
Давай сюди. Це ми забили профільну трубу, також ми можемо дати уголок для укріплення теплиці під полікарбонат. Вона тоді якісніше стоїть і нікуди її вітром не здує ні в якому разі.
Це їх треба що, 3 штуки з кожної сторони?
Ну, тут отак. Профільну трубу даємо або уголок, в залежності від розміру. Там, наприклад, 12, то даємо 6 уголків. Можемо більше, кому там не шкода. Буде міцніше стояти.
Угу.
Ми їх також сверлом шестеркою наскрізь, ну і нормально. І на болтаж. Скручуємо, тримає надійно.
Зараз будемо відмірювати довжину плівочки на 12 метрів теплиці.
Так, 10, 11, 12, половина.
Так як у нас спочатку клієнти хотіли 14-метрову, влізло тільки 12 метрів, тому ми відмірюємо. Надлишок будемо відрізати.
Отак. Запас пів метра.
З кожної сторони, так?
Пів метра, да, 12 є довжини, 12,50 внутрішня плівка ріжеться. Капюшончик потім той завертається на торцах.
Ось так у складеному вигляді відміряне 12 метрів відрізаємо. Тепер чітко виміряний шматочок плівки будемо поверх каркасу накладати.
Отже, закріплюємо останній листочок полікарбонату. Тут у нас частинка сама цікава, будемо вирізати віконечко. Закріплювати і вирізати віконечко.
Раз.
О, чітко.
І все, щільно. І тут також є плівочка.
Так, все щільно, класно зафіксовано.
Все чудово. Класно. Мені вже подобається.
Ось так виглядає готова тепличка 3,5 на 12. У нас тут два бокових вікна з одної і з другої сторони. Покриття у нас полікарбонату 4 мм. Плюс внутрішня плівка для утеплення.
Деякі, може, рекомендації там вас щось цікавить, можу підказати для підвішування. Можливо, що собі плануєте, то от в дугах можете собі також насверлювати тросик металевий, пропускаєте так по периметру квадратом.
Угу. Такі петельки типу робити.
Да, не до цих, це в нас тільки для конструкції. Воно витримає, звичайно, але воно не на тій висоті, що вам буде, наприклад, потрібно. Це якраз центр. Все відчиняється, зачиняється, зайдіть, попробуйте, що. Там собі вже будете, будете собі десь там вже земельку розрівнювати.
Заходьте, <laughs> це вже ваше, не стісняйтесь.
Тут ми вже вам залишили. Що тут? Все тут вже зачинили, підтягнули.
Тут також, так.
Да, все фіксується, все плотненько, надіжненько закривається.
Тут чик. Тут зачинено. Ну і також тут. Можливо, десь там собі просто землю. Земля у вас буде з часом отак як просідати, то ви її, будь ласка, тако часами підсипайте, щоб не вище цього рівня направляючої, щоб не давило вже на полікарбонат. Тобто не вище, воно буде просідати, там плівочка.
Оцю планочку, типу, да?
Да, там плівочка, вона ж також тримає теплицю відносно вже такої землі. Ну, все відчиняєте тут, в дзеркальному відображенні там. Провітрюєте собі, насолоджуєтесь. Все, воно тут також от зверху, ну тут вже більш є тих 90 і вже буде так.
Може, вітер чи що, щоб я.